Вітаю, друзі! Придбав собі нарешті отакі ось мікрофони Boya Boyalink A2. Були у мене отакі о, оці китайські, <clears throat> вони такі одні з дешевших. Але, ну, не дуже вони, батарея не тримала, і потім якість така собі була, у мене є там декілька video, там, де я знімаю на них. І зараз з цими буде набагато ліпше. Так, прийшов він в такому ось, такій ось коробочці. Це версія A2 без футляра, бо тому що Powerbox. Powerbox, він ще є в моделі Powerbox, він називається Boya Link Link, це boya link A2. І він той бокс заряджає. Ну, як вставляєш, він заряджає, то він дорожче коштує. Але у мене був такий футлярчик від старих мікрофонів. <clears throat> Я їх приставив сюди, отак от компактненько склав. В нього ходять усе ось такий от провід на три, відразу три можна заряджати. Ну, їх три, два мікрофони і передатчик. Потім прикольна річ. От, ці переходники, вони міняються. Зараз стоїть на GoPro, також до комп'ютера. І їх міняєш таким чином. Це до айфону. Ну і для звичайного телефону Type-C. Отак от. Зараз поїдемо. Блін, я в гаражі, і тут машини, як завжди, мені заважаються. Зараз поїдемо до моря і подивимося, перевіримо якість, тому що в місті нема вітру, ну, щоб шумоподавлення перевірити, нема як. Біля моря шум моря та якийсь вітер має бути, ну, щоб перевірити його якість та відстань, заявлено 100 метрів, заявлено відстань передачі. Ну, все, їдемо. А так, ще отакий ось сумочці він був. Все, їдемо. Погнали.
О, до речі, так і протестую відразу мікрофон в шоломі. Я його недавно тільки поставив, поміняв. У мене був для конференції такий китайський з AliExpress дешевий. А зараз я поставив Rode. І, ну, по відгукам кажуть, що дуже якісний стерео. В стерео пише в стереорежимі. От якраз зараз і подивимося. Так, вітри немає тут. Ну, підемо ближче до моря туди. Там може хвилі, якийсь вітер буде з хвиль.
Головне бути вічливим, правильно? А це що він? По піску з радаром, з міноіскателем ходив. Що він там знайшов? Так, ось сюди ми і підемо. Зараз поставлю тут моцик.
Так, я на морі. Вже казав, вітра немає. Попробуємо біля хвиль, біля моря, як буде шум хвиль. Так, зараз я пишу в монорежимі без шумоподавлення. Ось я так причепив його тут. Переключаю, зараз попробуємо в стереорежим. Так, зараз в стереорежимі. В стереорежимі має бути тільки одна колонка, один динамік, тому що це двохканальні мікрофони. Тобто, якщо тут, ну, буде в тому динаміку, якщо другий чіпляти, то буде в іншому каналі. Ну, це для, напевно, для інтерв'ю. Та і якщо так писати, то ліпше в моно. Так, зараз вимикаю, витягую його взагалі. Так, пишеться. Зараз пишеться на камеру, якщо запишеться. Зараз я витягну його, зараз пишеться на мікрофони камери. Така ось різниця. Включаю. Так, зараз з мікрофоном. Стереорежим без шумоподавлення. Звук хвиль. Включаю шумоподавлення. Окей. Так, включається воно отут. Зеленою. Одночасно треба нажимати на ці сині. І лампочка стане зеленою, то шумоподавлення включене. Якщо нажимаєш,
Вона синя стає і шумоподавлення виключено, але зараз подивимося, як буде цей ефект чути чи ні. Так, ну я зрозумів, що в монорежимі буде саме ліпше писати на один мікрофон, на два мікрофони в стереорежимі треба. Ну, це моє мнення. Зараз подивимося, як буде на дистанцію. Так, вирішив тут я його. Відходжу. Відходжу. Зараз 5 метрів. Ну, заявлено 80-100 метрів, але воно не треба. Так, зараз я являюся перешкодою. Може і не писати, тому що мікрофон спереді. Відійшов 20 метрів. І, ну, та й більше не треба, якщо робити якийсь огляд куди-то там, туди-туди, то в принципі так і нормально. Не буду далі відходити, бо багато людей на пляжі ще свиснуть мені камеру. Ну, такого немає. Навряд чи відбудеться, але хто його знає, зараз той дядько візьме та й побіжить. А я бігати не вмію. Таке о. Так, ну що, я, напевно, телефон не буду навіть підключати, тому що то воно ж, ну, понятно, звісно, що буде те саме. Ще раз включимо шумоподавлення, поставлю мікрофон біля моря. Зараз без шумоподавлення. Включаю шумоподавлення. Зелена. Ой-ой-ой-ой. Так, ну думаю, що експеримент закінчений, але зараз попробую підключити два мікрофони. Як воно буде на стереорежимі. Експеримент триває. Зараз два мікрофони. Але монорежим. Включаю стереорежим.
Зараз в стереорежимі. Пробуємо так. Раз, два, три. Раз, два, три. Не знаю, чи буде відбуватися щось. Але має бути різні в різних динаміках звук. Ну все, йдемо додому. О, хлопець з дроном. Теж приїхав тестувати з дрона. Це я до цього ще не доріс. Дрона треба теж купляти, класна річ.
Так, ще скажу по органам керування. Це передатчик, точніше прийомник. Включення, виключення. Потім ще, якщо коли працює, нажимаєш, він відключає звук, ну, типу, щоб муто стає без голосу. Потім Блін, тут біля моря машини. Потім цей перемикач моно-стерео. Ну і по цьому все. На самих мікрофонах теж включення-виключення і теж нажати на одним натиском виключає звук. Потім тут звук плюс-мінус 6 позицій. Не знаю для чого, але може, ну, для запису такого, щоб шумоподавлення було, де багато дуже шуму, то можна виключати, ну, заменшувати звук. І так само дві, ну, як я вже казав, нажимаєш одночасно дві відразу, і тут появляється зелена цяточка, як його, світло. І це означає, що запис з шумоподавленням. Взагалі воно то все блакитне. Не блакитне, а таке фіолетове, синє. Тут і тут. Ну все, по цьому все. Матеріал дуже якісний, такий, як, ну, відчувається як якісний смартфон. Ну, таке класне, і такі, ну, тяжеленькі. Не такі, як у мене ті були. Так що, ну все, друзі, до побачення. Ще раз зніму море.